Всім привіт! Мене звати Наталія і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Сьогодні чотирнадцяте грудня, перед вами знову ця коробка з адвент-календарем пряжі ручного фарбування, котрий створений Ірою Лакіярн, і подарувала мені цей адвент-календар моя подруга Аліна. У мене тут дванадцять пасмочок і розпаковую кожного парного числа. Сьогодні чотирнадцяте, тобто розпаковую разом з вами сьому пасмочку. Так, прибираємо ось ці попередні шість штучок. Так, це сьомий пакунок. Розпаковуємо. Цікаво, з якої серії буде ця пасма. Так, у мене не вийшло гарно розкрити, теж як вийшло. Угу. Так, і до якої серії віднести? До цієї, напевно. Чи, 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 чи ось так. Чи треба розгорнути, коли розгорнемо разом з вами ці дванадцять пасм, то побачимо задум Іри. І так гарно, да? Ось так. Так, ну і це буде, напевно, найкоротше відео з цих моїх розпаковок, бо більш мені вам показати нема чого, і ви ж знаєте, що чомусь на вихідних часу замало, треба встигнути багато чого зробити. Тож наступну пасмочку, наступний пакунок будемо розгортати оцей золотавий. О, тут також сургуч красиво. Це буде шістнадцятого числа в понеділок. Тож, дякую вам за перегляд. Вибачте, що так коротко, дуже стисло, ну, але ми пасмочку розгорнули, подивилися, я з графіку не вибилася. І побачимося з вами шістнадцятого грудня. До побачення!